Вона сказала, що в підручнику так написано, то хай скаже, як написано. Що ширі, це тут я помилку зробила.
Кіно на схід.
Ні, ні, форми земної поверхні.
Рівнини, гори, низовини, височини, височини, рівнини.
Дивіться, низовини, височини, височини, рівнини. Ага.
Ну. Низовини і височини. Височини і рівнини. Яке правило? Я вже не знаю.
Да?
Рівнини, гори, ні.
Ні.
Низовини і височини.
Височини, ні, мабуть, височини.
Височини рівнини.
Або Б, або В.
Ось В.
Височини, рівнини, рівнини і височини.
Рівнини і височини підвищення. А що?
А низовини ж немає форми земної низовини.
Височини і рівнини.
І рівнини.
Я так, ні?
Форми земної поверхні.
Ні, ну просто, ну, щоб не говорити все.
Ну, як в підручнику, тоді в підручнику так написано. Ну, вже.
Так і зробила. А ну подивіться, що я
Які форми земної поверхні?
Височини.
Да, так. Низовина, правильно.
Ну, карта є, отак як карту і, і рівнини.
А рівнини?
Ні, ну так як отак
Да, я знаю, да. Я не там діти читали.
Нема правильно?
Да.
А, це вже йде як розгалуження. Понятно? Оце що ви кажете, це вже йде, а загалом то ділиться на висоти.
І
Тут йде вже воно, воно не являється досконало розгалуження видно. Коти асоціативні що височини і рівнини, чи низовини. Ну, ще раз, ще раз.
Так, а у вас тут математика, щоб не було двох однакових відповідей, я отак. А ви тепер тоді там я таку чітко ставлю. Просто там дві
Це основні. Основні. А там вказано як.
Там не написано, що основні там
А, подивіться, основні, якби було основні, то було б це, а
Щоб не було в нас там.
то треба було ставити, якщо основні, якщо основні форми, то буде да.
Я там
А якщо там не вказано слово основні, то буде Б.
Ой.
То підожди, а це вже різновид. О, різновиди рівнини є різновиди і височини.
Це різновиди рівнини.
Це вже різновид рівнини. А ну, а там, а там же йде височина і гори. Ні, а питання, яке стоїть, там треба буде питання основні форми.
Якщо там основні форми, то буде гори і рівнини.
Хорошо.
Немає, то
Якщо є слово основні там, то будуть гори і рівнини.
Ні, вони там. Ну.
Як питання поставлене? Основні форми там чи просто які?
Такі.
Як?
Ото вже йде різновиди тих основних формів, що є.
Да, да, ти сказала.
То вже
Да.
І буде, і буде Б.
різновиди, я за чого казала.
Ні, я не знаю.
Ой, ні, просто я так вам.
Я не знаю, що це таке. Не збивайте дітей своїх.
Питання просто. Ні, ні, дайте просто питання.
Ти вже закінчив.
Оце загальна форма.
Ну, якщо загальна форма, то я залучаю рівнини і гори.
Пора. Читай завдання.
Рівнини, ні, ні, до природи
Ось на території рівнини і гори.
Ні. Чекай, я не бачу.
Різновиди.
Одиниця часу.
А це, це, які форми, це рівнини і гори.
А де час у тебе?
А рівнини це вже йдуть
Де твоя задача
О, я.
різновиди, іде вже висота.
які одиниці часу ти знаєш?
Я немножко я засумнілася,
Да, да, да. Ну,
І буде
що рівнини.
одиниці часу.
Так.
оце правильно, бо тут йде форми земної поверхні, а це вже йдуть вже різновиди.
А ти, ти, які одиниці?
От бачите, а оці різновиди будуть які різновиди земної поверхні, це буде таке питання.
Які зараз рік?
А якщо тут форми земної, це вже
Да,
дві тисячі п'ятнадцятий, так?
форми, це воно рівнини гори.
А був дві тисячі чотирнадцятий.
Це не рахується зі забросої осі із заходу на схід. Із заходу на схід не рахується. Навколо своєї осі із заходу на схід. Конечно. Ну так. Ні, що це? Не скажи. Мене воно від мене розкажеться легко.
двадцять.
Я собі зроблю карту, бо я що це таке, що ви тут немає місця, таке, що це.
Розібралася.
Не зроблю, бо я там фірму. Це ж тут, це ж. Тут саме все просто питання, не так поставити шукаєш. От
Читай уважно завдання. Я не маю права підказувати. Я ясно диктую. Тобі я пояснила завдання. Читай.
Оце спершу
Не підказуйте. Ага, не підказуйте, доки я знаю, я не підказую. Ага.
То я вона не знала завдання, вона сама їх не знала. Ні, Світлана Григорівна, прийдете, ми подивитесь моє минулорічне олімпіадне завдання. Як діти пробили. Ні, серйозно, то вони ж все в руках журі. Ну, може, це завдання просто не порахувати, що діти не справляться з ним. Ні, вони сидять
Треба подивитися, всі сьогодні будуть подарунками. Подарунки будуть усі, навіть якщо ви не зробите.
Сьогодні?
Да, все, сьогодні подарунки навіть. Так що закінчуйте, нічого страшного. Що таке? Що таке? Що, що за слово? То інші завдання, скільки ти можеш щось подивитися. Ось ці ще можливо є завдання зробити. Ось ці зроби. От добери споріднені, розбери забудову в школі. Ось тут можна зробити завдання. Не сиділи не на. А які ти частини мови знаєш? Іменник, прикметник, дієслово. Добирай споріднені слова. Ось сюди кому постав і добирай ще іменник, прикметник до цього слова споріднене. А тоді корінь позначиш. Ну, хоча б пару, менше, менше. Вони, мабуть, вже закінчили роботу, бо багато піднятих рук, так? Скільки у нас є часу?
Скільки часу, Світлана Григорівна?
Одна хвилина. Всього одна хвилинка залишається.
сорок чотири.
От. Закругляйтеся, ще дамо їм п'ять хвилин. п'ять хвилин для того, щоб ви закруглялися. Хто зробив, хто не зробив, всі будуть з подарунками. Хтось краще, хтось гірше, але всі старалися, правда? Усі старалися. І старалися показати якнайбільше, найкраще своє, найбільше завдань зробити. М? Третє, коли звертаюся.
У мене теж було даже спорно було попасти.
Засмучені вже. Вже солодкий стіл вам готують, вже все. А там скільки написано? Розбери вся перша, вся перша. Не дуже дуже по одному, дітей починає. Ти вже зробила, так? Забирай. Ти теж зробила, так? Значить, буде наступного разу краще, так? Вже все? Все? Хто ще зробив?
І ще довше, довше не буває.
Читай уважно завдання. Що таке зробити, так? Першу поверх. Першого складу. Другого складу. Чому? Третього складу. Третього. Першого складу. Першого складу. Запиши. Все. А календарі природи, які ми знаємо, що там же є хмара, робота. Не підказуємо, ні. Коли немає суперництва, вони допомагають один одному.
Все вже час.
Час, так? Ну, вже хто скільки встигли зробити, так і буде. Час наш вийшов, хто скільки зробив, не засмучуйтесь. Наступного разу краще буде. Я думаю, що ваші прізвища будемо чути на інших олімпіадах, уже в п'ятому класі, правда?
Ви чудово сьогодні.
Так. Ви гарно працювали. Зараз члени журі будуть перевіряти ваші роботи. Давайте я листочки всі беру.
Підтримують психологічно.
Так.
Оце час.
А ви можете. Так, зараз я перевірю.
Ой,
Ну, не засмучуйтеся. Ви не... Людина не може знати всього. Всі не, не можуть всього знати. Знаєте, скільки було вчителі сиділи, сперечалися, не знали всіх відповідей. Це ж складні завдання, це ж олімпіада, навіть вчителям складно їх вивчати.
Все.
Ось як вчителі навіть не знали відповіді на запитання всі, думали, між собою радилися, а ти одненька хоче все зробити. Ні, не можна одненькій все зробити. Усе правильно ніхто не зробить, це точно. І ще лише, так? Все, піднімайтеся зараз, відпочиньте, а журі попрацює з вашими роботами.
Ну і найприємніша мить – це визначення переможців і вручення подарунків. Я надаю слово членам журі, які перевіряли ваші роботи, визначали найкращі. Українську мову перевіряла Валентина Васильівна. Ось вона озвучить результат. Валентина Васильівна, прошу.
Є. Шановні учасники, мені дуже приємно привітати вас сьогодні із вашими першими перемогами, які ви одержали сьогодні на цьому такому науковому святі, показали свої знання, свій розум. І ось які місця ви зайняли з української мови. Перше місце, з третього почнемо, да? З третього. Третє місце зайняла учениця Олеської гімназії Майгун Юлія, українська мова.
А подарунки зберігайте.
А подарунок Леся давай сразу.
Анатолій Васильович, вони хочуть ваші тут отримати. То ви йдіть сюди.
Нічого страшного.
Ні, Анатолій Васильович, ідіть сюди. Вручайте, і вручайте їм, вони ж хочуть з мером
Подарунки ви.
Друге місце зайняла Чистякова Софія, третя школа.
фотографуватися.
Давай, Софійка.
Ну, аплодуйте всі.
Сюди, тримай, так, тримай, сонечко, і ось
Саме більше переживала.
І Коломієць Олександра, перше місце, третя гімназія.
Все, я вас вітаю.
Так, і математика, так? Надія Дмитрівна оголосить результати з математики.
Дорогі дітки, сьогодні у вас, мабуть, це перший такий екзамен був серйозний, так? Ви трошки хвилювалися, але ви всі дуже молодці. І як би ви не написали, ви, ви знаєте, що ви дуже молодці, тому що ви найкращі. Вас вчителька вибрала як найкращу і привела сюди на цей перший такий ваш звіт науковий, казали вже сьогодні. Ви дуже молодці. І ви не хвилюйтесь, якщо ви не попали в це місце, тому що ви самий головний екзамен, те, що ви тут були присутні, те, що ви старалися. Ви підете в п'ятий клас, і у вас почнуться олімпіади. І ви тоді будете знати, як вони проходять, і у вас будуть точно у всіх перші місця. Будете старатися, будете знати, бо вони проходять точно так, як і ось сьогодні. І так, третє місце е, в олімпіаді отримує Кручко Іванна, е, школа номер три. Вітаємо тебе. Трошки краще написала роботу Існюк Валерія, це учениця гімназії, і вона отримує друге місце. Ми тебе вітаємо. І найкращий результат з математики показала дівчинка із школи номер три Яковчук Вікторія. Всі решта, діточки, кого не назвали, ви дуже молодці. Вітаємо тебе. Ви дуже старалися. І ваші роботи теж гарно відмічені. Ви отримаєте теж подаруночок. Вітаю всіх.
І результати із природознавства. Галина Миколаївна озвучить.
Я теж всіх вітаю. Я думаю, що в майбутньому ви будете учасниками найрізноманітніших мудрих програм, найрозумніших і всі, які зараз демонструються. Хочете цього? А результати сьогодні такі. Третє місце отримує Сидорчук Вікторія, це Олевська гімназія. Плечі активно, бо молодці. Друге місце отримує Гусаченко Дарина, це теж гімназія Олевська. Молодець. І перше місце отримує Мартинюк Діана, третя школа. Умнічка. Була задоволена своєю роботою. Плещіть, плещіть!
Голосніше, щоб всі чули.
Шановний Анатолію Васильовичу, ми щиро дякуємо вам за сьогоднішнє свято. Все було чудово. Ми сподіваємося надалі, що ви будете нас підтримувати, і ми вас не підведемо.
Я вам дякую. Молодці. А ви робіть зимуйте конкурси, приходьте сюди, і будемо моніторити вас і вам дякую.
Звичайно, ми дуже вдячні за те, що нас так приймають тут тепло завжди. Всім сподобалося? Сподобалося. Дякуємо вам за подарунки, за святковий стіл, за гарний настрій подарований. І я думаю, що сьогоднішній подарунок, такий отриманий з рук мера міста, стане дійсно путівкою вам в науку і успіхів вам у подальших ваших олімпіадах в п'ятому класі. І гарно вам здати державну підсумкову атестацію, а ви вже її вдячні за те найкраще в класі, бо ви найкращі. Дякуємо всім членам журі, всім, всім вчителям.
Ще,
А, ще ж вчителі у нас є, ще не всі.
ще не все.
Ми ж не подякували нашим вчителям, які готували, готували вас до цього, до цієї олімпіади і забули.
Да. Давайте просто. Да. Давайте ми віддамо всі подарунки всім, а потім будемо продовжувати.
Так,
А ще не всі?
Так?
звичайно, всім же.
А всім ті, а, ми ж обіцяли всім
Да. Грамоти отримали подарунки тепер.
Да.
А я?
подарунки, так, всім подарунки.
Всім. Всім діткам. Да. І хлопчикам.
Клас.
Як, сиро, як сироти стоять. Отдельные спеціальні коробочки.
Ось, бачите, усі, всі з подарунками. Тепер настрій ще краще у вас, правда?
Да. У, усі подарунки дали. Всі отримали.
А тепер е, подяка від міської ради вашим педагогам за те, що вони вас навчають, вам дають знання, ви їх любите, і ми їх теж поважаємо за їхню нелегку працю. Хай Бог дає їм здоров'я і займаються такими добрими справами постійно. Я вас вітаю всіх і придумовуйте конкурси раз в рік мало. Ми готові раз у місяць, любі старшокласники, молодші всі. Тільки шукайте час і приходьте до нас. А, а ми не знаємо, хто запрошував.
Будете запрошувати, ми.
От, е, я, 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 я вам скажу одне.
На що ви скажете, ми будемо готові.
Добре, що активну участь приймає методист, і це те саме е, радує.
Молодець.
А школи наші то трохи осторонь стоять.
Ми, ми, ми справимося.
Ми
Да,
Ми, да,
виконали.
справитеся, да?
Все.
ми, ми вам будемо.
А зараз дозвольте подяку Кузнічовій Світлані Григорівні, вчительці початкового класу Олеської школи номер два.
Її учні плечуть найголосніше.
Так.
Самих найкращих.
Хай щастить. Лук'яновій Ларисі Віталіївні. Математика.
Дякую, дякую.
Ну, я думаю, е, вже в слідуючому навчальному році Р Д А не буде.
Ну, побачимо, поживемо, побачимо, не будемо загадувати.
Не, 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 не поживемо, тому що хай навіть дітки, це що ми прожили з дві тисячі шостого, дві тисячі шостого року, коли їх, дев'яносто шостого року, коли Кучма ввів адміністрацію, от і почали біди в нашій державі.
То ви пропонуєте мені вакансію міських?
А, а діло в тому, а, що а, люди, я не пропоную, тому що я не знаю, мене беруть чи не беруть, але воно буде тільки так. Повсюди місцеве самоврядування, це в першу чергу. Ми люди, і воно повинно бути. І в першу чергу треба, те, що ми навчаємо їх, ми повинні мати добробут, а не Бог я знає, як вони будуть діти називати.
Дякуємо за гарні слова і подяку таку.
І також Попович Тетяні Олексіївні.
Дякуємо ще. Добре. А ми немає, учні переможці сьогодні не
Хай щастить, так і продовжуйте. У мене все, свою місію свою виконав, ви ще будете що продовжувати.
Ну, так, залишається тільки подякувати і загальне фото, як завжди.